Друзі, вітаємо вас. <clears throat> Сьогодні московські попи мають їхати додому, до Москви. Так вирішила Верховна Рада. Я вам скажу, завжди говорив про те, що має вирішувати це держава, на рівні держави, а не люди. Бо нас завжди стикали лобами. А на, на почві релігії, ви знаєте, це, це війни, це проблеми. <clears throat> Тому, звісно, я радий з того, що рішення прийняли не люди, які били б там один одного палками і забирали, як це було, да, забирали е, е, ці церкви один в одного, ділили, стря-, стравлювали село з селом, вулиця з вулицею. Сьогодні прийнято рішення на рівні Верховної Ради. двісті шістдесят п'ять голосів за. Владу ми з вами обирали, яка вона не є, але вона така є. Ми обрали, вони прийняли рішення. Я думаю, що це, це нормально. Не голосували, там є інформація, що саме цікаво мені, Гонч-, Гончаренко і Безугла, там в них щось з карточками, з кнопками щось. А Гетьманцев, ну цей великий реформатор, друзі, Гетьманцев, цей, що розказує, пощипати українців, постійно все в них забрати, от такий він. І, і він не голосував. То я думаю, не треба щипати українців, сідай з ними, їдь на Московію. Отак має бути. Тому така зараз ситуація. Ще хочу сказати, ну, по місцях багато буде цих проблем. І я буду розказувати про нашу Білу церкву. Є у нас тут любителі тако, оцих попів, страшні любителі, облить всіх гімном, знаєте, мутить, мутить вокруг все. І будучи в штабі цьому, в їхньому, розумієте? І бути якоби активістами, допомагати армії. Що ви там армії допомагаєте? Що ви туди возите? Ви розкажіть, що ви робите там в їхніх штабах? Е, з цими батюшками, що ви там, про що ви домовляєтеся? Кого ви чекаєте тут? Це ще ми розберемося. Дивіться, Курськ, Донеччина. Постійно зараз оце сплітають цю тему і розривають знову українців навпіл. Одні кажуть, що потрібно стояти до останнього солдата на території Донеччини, і не потрібно було на Курськ іти, а треба було всіх зігнати в одну купу і от там воювати до кінця. Інші кажуть, що це дуже добре, і я в тому числі, що сьогодні є великі успіхи на Курському напрямку, і на сьогоднішній день ми маємо а, реальні успіхи, які дають можливість відтягувати з Донеччини російські війська і е, покращити положення. Можна говорити я, ну, до безкінечності про це, можна сваритися і та інше, але в мене ще є таке питання одне. Друзі, хто пише там, От нам не потрібен Курск, нам не потрібно туди, нам це треба. Ви мені скажіть, у вас у когось є а, чітка відповідь, що робити? Ну от ми захоп... колись ми відіб'ємо, Доне... може відіб'ємо завдяки ще втраті там ста тисяч людей і відіб'ємо все-таки Донеччину. І далі що ми будемо робити, скажіть мені? Є план у вас відбудови, є у вас рішення по людях, які там суто проросійські. Що з ними робити? А, є, там де, дехто розказує такі, знаєте, радикали. Виселить тих на Московію, вигнать, а туди завести з Західної України. Переселення народів? Це що, Сталінщина? Про що ви говорите? Ну, ну нема, от ляпать що-небудь, розумієте? Тому я хотів, от ті, що зараз розказують, що от потрібно отак, от стояти там до останнього солдата, вибивати, забрати територію. Супер! Ми, ми ж не говоримо, що ні. Що робити? План є в державних органів. В кого ще є план? Скажіть мені, будь ласка, у кого є плани по, по цих людях, по територіях, по відбудові? За що? Як це буде робитися? Я не чув. От бла-бла-бла, бла-бла-бла, ти такий, а ти сякий, і все. І, ну, а далі, далі воно не йде. Тому на Курському напрямку, ви ж знаєте, так, говорили про річку Сейм, про знищені мости, про котел, тому що котел там вже є. От. Е, тактичне оточення біля трьох тисяч військових і там маси техніки, вже воно існує. Українські війська, і не тільки українські, ми знаємо, да, зараз показують чітко, воюють там і Ч В К з Америки, а, білоруські патріоти з офігенною технікою, запаковані, мають все, що тільки треба. І я вам скажу, що б не розказували, але ті воїни, що з Курщини е, показують відео, викидають, дають інтерв'ю там або говорять між собою там і таке інше, вони говорять, що вони відчувають себе е, левами, відчувають себе воїнами. Чому? Тому що їм дали можливість воювати так, як вони вміють і хочуть цього. Дали реальну зараз можливість. Запакували технікою, можливостями, розвідкою, підтримкою авіації і таке інше, артилерії. Я думаю, це непогано. Це краще, чим сидіти в окопах, а їх зранку до ночі криють кабами. І люди нічого просто не можуть зробити фізично. <clears throat> дев'яносто два населених пункти. Це слів того ж самого Зеленського і не тільки.
Також двадцятого числа був знищений командний пункт, е, який керував російськими військами на Курщині, повністю ракетою I I S M «Хаймер». Повністю там є відео звіт з дрона. Знищили, вигоріли там з землі такі кратери, горіли, знищили всіх, все командування їхнє знищили. Е, Горять М П З і таке інше. Процеси йдуть, тому я думаю, ну а що ще сказати з цього приводу? Пишіть, пишіть, будемо обговорювати. Я постійно на зв'язку, постійно, ну, відповідаю на е, ваші, максимально настільки я можу, на ваші коментарі і таке інше. Ще що є в нас, дивіться. А Путін, не дивлячись ні на що, там, на, на втрати, на проблеми, на таке інше, а, значить, поїхав в Азербайджан. От, то вони колотилися, колотилися, прикривали Арменію, тепер Арменія вийшла з О Д К Б, воно побігло тепер, ну воно, ну а як ще назвати? Воно побігло вже туди, в, этот, в Азербайджан. Всю жизнь вони воювали, а тепер вже, вже друзі вони. Ну такі, вони ці, московити такі. І от поган, така не дуже добра інформація, оцей Сокар, знаєте, коли з Києва ви виїжджаєте, по праву сторону є такий Сокар, заправна станція така. Так от після цих перемовин і прийнятих рішень про співпрацю «Газпрому», «Сокар» для того, щоб розвивати більше і більше ставити цих станцій, то я, я не то, що там закликаю, але нагадую вам, краще об'їхати цю сьогодні станцію. Якщо вони так себе ведуть, значить об'їжджаємо і хай вони заправляють, хай приїжджають азербайджанці, заправляються, хто там ще. От. <clears throat> Ще дивіться. Масований ракетний удар готують на День Незалежності. У нас навіть там малися бути змагання, відмінили. Будь-які заходи зараз відміняються по е, Київщині в першу чергу. Е, тому хочу сказати, що це серйозно. Чому? Тому що зараз росіяни піднімають повітря Ту дев'яносто п'ять, і вчора навіть вони піднімали Ту сто шістдесят. Ту сто шістдесят – це те, що ядерні боєголовки е, піднімає. Це досить потужні апарати, вони там до десяти ракет можуть під, ну, піднімати. Але зараз у них є проблеми, тому що моторочаси, оце скільки років вони випахали, то там від двох до чотирьох ракет. Але вони вчора, позавчора тренувалися. Чому вони піднімаються? Вони тренуються, щоб таким накатом робити. Тобто підняли, відстріляли, ці заправилися, піднялися, і от таким накатом а, наносити удари по, в першу чергу, Києву вони, ну, планують, в першу чергу. Ну і, звісно, Київщина, бо через нас це все йде. І Біла Церква, щоб ви всі знали, воно ж все через нас летить. Що збиваємо, що не збиваємо, що падає, що там йде далі. Тому на День Незалежності, до Дня Незалежності день, в День Незалежності і після, ну, слідкуйте, будьте уважними, щоб у вас не було проблем, щоб ви вчасно були в укриттях і таке інше.
Так. І буду закінчувати, друзі, сьогодні е- мій виступ. Про корупцію. В нас велетенська, друзі, корупція. Ми знаємо з вами, просто велетенська. Йде боротьба, ми бачимо, десь щось роблять, щось там не, не встигають робити, нема можливості. Але ну, процес йде. Я вам скажу, а наша корупція ще не втягнула нас на дно і нас не захопили росіяни з однієї причини. Тому що в Росії в десятки разів більша корупція. Я, якщо вам буде цікаво, я вам підготую матеріали, як крадуть у них. Ну, це капе... У них так крадуть, у нас стільки грошей немає просто, і можливостей таких видно. Ну, крадуть там, я такого не чув у нас. Яйця по сімнадцять відпочивають, і це все інше відпочиває. Тому, друзі, плюси все-таки в цьому є, да, що корупція трошки в нас, бачите, не, не в нас менше, а в них більше. І вона в рази більше. І не дає їм можливості нас переграти. Якби в них корупції не було, нам був, був гаплик давно. Друзі, дуже радий з вами спілкуватися. Кожного дня там готую інформацію, виходжу в ефіри, пишу, можливо, максимально, щоб довести вам правдивну інформацію, тому що дуже багато гімна, брехні різної, маніпуляції. Нам, на, нами ж завжди хочуть маніпулювати, розумієте? Нас завжди хочуть розділити, завжди хочуть нас обдурити. Тому будьте пильними, друзі, заходьте на канал, підписуйтеся, діліться. Е, чесні новини, абсолютно чесні, як є, дивлюся в очі, завжди говорю правду. Що не так, пишете, обговорюємо, виправляємо, бо є помилки, припустимо, ну, в кожного можуть бути. Ми їх визнаємо і йдемо далі, друзі. Тому дякую, до побачення.